Слава Ісусу Христу! Приїхала до нас така кобила до самурая. Розпочинаємо сезон паровки. Кобила походить з села Верхній Вербіж від Діми. Так його називають Діма Білий, фамілія Метрик. Сам Діма родом з Спаса. У Вербіжі жонатий. У Вербіжі на горі. Має таку кобилу каштану. Кобила походить з Чернівецької області від Сергія Тащука. Сергійові привіт від мене. З Сергієм особисто я знайомий. І таку кобилу ми привезли. Вчора вечором я привіз. І розпочинаємо сезон паровки. Самурай розпочинає паровку. І нагадую, жеребці на паровку, самурай, харі, кого який буде цікавити, будете дзвонити, номер буде мій у описі. Можлива доставка жеребця до вас, кого би зацікавило. У радіусі там до 100 кілометрів, я думаю, що можливо буде привезти жеребця. Ну, в загальному будете дзвонити, що кого буде цікавити. А ми йдемо по самурая, йду його виводити і будемо пробувати крити. Вчора вечором, як я привіз, вона гарно стояла, але це було дуже темно, пізно. І я не знімав. Сьогодні такий у нас туман, ранок, але будемо цей. Сьогодні маємо четвер і пробуємо крити. Кобила гарну має шию. Кобила має гарну шию. Середня така, невелика, але довга. Надіємося, що все буде добре. Слуп у нас по стандарту, як зазвичай. Ми місце не міняємо. Так що приступаємо до праці. Ого! Гоу! У, малий. На. Гай. Так, каштанку ми спарували. Каштанка вже задоволена. Рррр, самурай. Оу. Оу. Жеребець працює на відмінно. Опа, знає свою роботу на всі 100%.
В нього це йде махово. Це перша кобила. Я ним ще не крив. Лиш бачив по відео, як дядя Ваня Фізер крив. Дядько Іванові теж привіт великий. Він дуже йде розумно на кобили. Дуже адекватно. Ну, одним словом, жеребець знає свою роботу. Я нагадую, що від нього є потомство в Закарпатській області. Самурай. Кому цікаво, там можна буде переглянути. У мене в Тіктоці я закидав його дочку. І є цей Вася Ярич знімав. Там є в нього на каналі, на YouTube каналі можна подивитися, які від нього лошата. Опа, хватить, хватить тобі, хлопець. Є! О, дивись, бо ще в Жигулику шеба вілити, хлопець. <laughs> Оу. А. Прррр, самурай. Ну, ти я тебе. А. Є. Так що, кого буде цікавити жеребець, номер буде закріплений в описі. Отакий. Ай. Ай, та самурай! Бррр. Опа! Бррр. А я йду заводити. Завожу самурая на місце. Бррр. Оу. Що є? Кучерєвий. Йду завожу його. Ну що є? Хоче грати. І трошки ще кобилу прожену. І все. Так що такі жеребці. Самурай Харі знаходяться село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Кого буде цікавити паровка такими жеребцями, будете звертатися. Є. Оп. Є на місці. Він дуже розумно йде від кобили. Пішов собі зразу ззаду, як пес. Є. Ходи.
Є, вона, є. Ішта. Є. Є. Гай, гай. Трошки хочу її прогнати, бо жеребець є, добре йде. І трошки треба прогнати, бо вона, не знаю, що так, але кажуть, що добре, як трошки прогнати тако по колу. Є, щоб не тиснулася, є. Гайта, каштана, гайта. Гайта, стараємося робити все на відмінно. Є. Щоб був гарний результат. А решта все залежить від неї. Вже кінечний результат усе від кобили. Є. Кобила розумна, спокійна. Є, мала, є. Є, давай по колу легонько пішла. Є. Є. Є, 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 мала, є. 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 Кобила спокійна, гарна. Мала би дати гарне потомство, би Бог поміг. Будемо надіятися, що візьме жеребця. Є. Є. Ай, ай. Є. Є. Отака. Р. Р. Отака кобила з села Верхній Вербіж. Діми Метрика. Надіємося, що буде позитивний результат. Р. Є. З першого разу. Є, вона трошки сі потискає. Є. Але вона у нас побуде сьогодні, завтра, я думаю, що в суботу я її вже відвезу, а може і завтра вечором. Є. Опа. Р.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайк, коментуйте. Будьте всі здорові, всім до побачення. Кого що цікавить, номер буде в описі. Дзвоніть, будемо домовлятися. Всім всього найкращого.